16 жовтня в суботу вшанували і провели в останню путь військовослужбовця Юрія Головача. До Свято-Троїцького кафедрального собору прийшли родина героя, друзі, громада та місцева влада. Юрій Головач – лучанин, який, не чекаючи мобілізації, пішов добровольцем на фронт. 2,5 місяці боровся з загарбниками, які прийшли на нашу землю. Друге число жовтня в його родині назавжди викорбується чорними фарбами та скорботою. Юрій народився вже за незалежності України, і іншого шляху для нашої країни він і не розглядав.
Що він зробив все, щоб майбутнє України настало. Ми не можемо цим похвалитися, бо ми ще не все зробили. Тому, стоячи тут у храмі Божому, відпроваджаючи новоспочилого в останню дорогу, подякуємо Богові, що Він через насіння наших українських героїв дає нам шанс на майбутнє нашого народу.
Нашому герою було лише 26 років. За домовиною, яку пронесли театральним майданом міста, слідували переважна більшість його однолітків, які прийшли попрощатися з другом.
Дуже добрим, веселим і, ну, за одне і вічно завжди. Рвався вперед завжди. Ось.
Він був з перших тих, хто пішов на війну і зразу хотів гарячу точку, тому що він не був слабак, він був сильний хлопець, мужній, дуже-дуже добрий, дуже добрий.
Юрій закінчував 19-ту школу міста Луцька, був надійним другом для своїх однокласників та людиною з твердими переконаннями щодо патріотизму і історичної правди про Україну.
Дуже хороша дитина, кажу. Він такий був щирий, добрий. Кажу, шкода, шкода, що війна їх забирає таких добрих дітей від нас. Кажу, дружили з ним, і от вчителькою розмовляла їхньою, кажу. Була здібна дитина. Дуже хороший, дуже, кажу. Шкода. Хай спочиває з Богом.
Серце розривається навіть не знаю, наскільки вдячність виразити, не можна це словами Юрі і всім хлопцям безмежно. Шкода тільки, що наші люди не задумуються над тим, що потрібно віддавати належну шану героям, і на похорон насправді приходить дуже мало людей. Шкода батьків, шкода рідних. І, повторюся, я неймовірно вдячна героям нашим, загиблим і ті, що воюють, хай їх Бог береже. А Юрію вічна пам'ять.
Уся громада України мусить не просто пам'ятати героїв, а й з вуст в уста передавати наступним поколінням правду про незламний дух наших захисників.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні ми провели в останній путь нашого героя, молодого хлопчину, 26 років, ще не встиг пожити, ще в житті багато чого не побачив, але віддав своє життя на Україну. На жаль, дуже дорога ціна платиться сьогодні українським суспільством за те, щоб боронити Україну від окупанта, за те, щоб не допустити далі його на територію України. Тому вічна пам'ять, честь і шана сьогоднішньому герою, якого ми провели останній путь, і всім нашим героям, які поклали своє життя за майбутнє України.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.